Мій позивний «Геката», я офіцер відділення психологічного забезпечення бригади «Спартан», що входить у корпус «Хартія». Я брала участь у спринтерському забігу. Це була така дистанція, досить вона коротка була, з багатою кількістю перешкод і на час. В цілому брати участь у таких заходах дуже важливо, по-перше, перевірити себе, да, свої сили, свій стан здоров'я, свій характер, долучитися до якихось таких всеукраїнських заходів, познайомитися з іншими людьми. Ну, а також такі заходи спортивні, вони дуже єднають людей. Це перше. І, по-друге, дають змогу трошки психологічно так розвантажитись, зайнятися, ну, скажімо так, іншою діяльністю, окрім служби або якихось побутових речей. Якщо запропонують, то я би спробувала в наступному році вже більш краще би підготувалася, знаючи вже є які перешкоди, і спробувала ще ну, себе в таких заходах, щоб, може, покращити свій результат і добитися перемоги.